Микола Хоружий за професією лікар та уже двадцять п'ять років пише вірші. Цьогоріч він став лауреатом громадської крайової премії імені Лесі Українки.
Людська душа, вона має іноді висловитися. І висловитися якось по-особому, глибинно. Власне, і є суть поезії в, в коротких словах стиснути багато-багато сенсів.
Нагороду отримав під час мініфестивалю «Лесине коло» в обласній юнацькій бібліотеці. Організували захід з нагоди сто п'ятдесят третьої річниці з дня народження Лесі Українки, а заснували крайову премію у дві тисячі двадцять першому.
Ця премія, вона унікальна тим, що згідно її положення, її лауреатом може стати і митець, літератор, і журналіст, і освітянка, і громадський діяч, громадська діячка. Дуже такий широкий діапазон. Головне, великий патріотичний внесок. Потім продовження тих традицій, що Леся Українка започаткувала, це, як тепер ми називаємо, євроінтеграція.
Цьогоріч, як і минулого року, визначили трьох лауреатів. Одним із них став Володимир Півень, чоловік родом із Дружківки Донецької області.
Років шість тому я оце займався вивченням спочатку Лесиних творів. Захотілося чомусь мені взяти і, так, знаєте, якусь аналітику таку зробити, літературознавчу, ну, така суміш літературознавства, от, е, психології і філософії, десь так от об'єднати. От. Ну, щось вийшло, зараз сторінок сто тридцять у мене є.
Учасниками мініфестивалю стали письменники, музиканти, живописці та школярі. Усі ділились своїми творчими здобутками.
Дуже багато людей в тузі, і підтримати їх віршованим словом. Дуже багато є в цьому. Віршована поезія – це є особистісна душа, це є той всесвіт, який несе в собі Україна, і котрим насичуєшся за щоразу, коли пишеш вірші, коли їх читаєш і коли є, правда, слухачем.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.